Псалом 88, пісня, Псалом синів Корея, на мелодію Махалат Леанот, повчання Емана Езрагеянця. Господи, Боже мого спасіння, вдень і вночі я волаю до Тебе. Нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили своє вухо до мого благання, бо моя душа сповнена страждань, і моє життя наблизилося до Шеолу. Я зарахований до тих, що сходять у могилу, і став безпорадною людиною. Моє місце серед померлих або вбитих, що лежать у могилах, яких ти більше не згадуєш, оскільки вони відсічені від твоєї руки. Ти мене поклав у дуже глибоку яму, в темряву безодні. Наді мною тяжить твій гнів, усі твої хвилі втручань придавлюють мене. Ти віддалив від мене моїх знайомих, які гидують мною. Я, наче ув'язнений, не знаходжу виходу. Мій зір помутнів від печалі. Щодня я кличу до Тебе, Господи, простягаючи до Тебе в молитві свої руки. Але хіба Ти робиш для мертвих чудеса? Хіба мертві встають, щоб Тебе прославляти? Хіба хтось у могилі розповідатиме про Твоє милосердя або про Твою вірність у місці зотління? Хіба в темряві могили можна дізнатись про Твої дивовижні діяння, в землі забуття про Твою справедливість? Тому, Господи, я до Тебе кличу, з самого ранку моя молитва лине до Тебе. Чому, Господи, відкидаєш мене, відвертаючи від мене своє обличчя? Я страждаю з дитинства, не раз був близький до смерті, наді мною висить страх Твій, і я в розпачі. Пронісся наді мною Твій гнів, Твої страхіття руйнують мене. Щодня вони огортають мене, наче вода, постійно тримаючи мене в облозі. Ти позбавив мене друзів та знайомих, і мій єдиний довірений – темрява.